Magic Loop у перекладі «магічна петля». Це один із найзручніших способів в'язання по колу на довгому тросику. Його обирають для шкарпеток, рукавів, шапок та інших виробів малого діаметру. Цей метод став популярним на початку двохтисячних років. Його систематизувала і описала американська дизайнерка Сара Хаусхаудер, показавши, що в'язати по колу можна на одній довгій спиці, без панчішних. Magic Loop швидко здобув популярність, адже дозволяє в'язати без швів, контролювати щільність і навіть працювати одразу з двома однаковими виробами. Але в цього способу є нюанс – крайні петлі. Якщо не звернути на них увагу, вони можуть витягуватись. Щоб цього уникнути, використовуйте довгий тросик, приблизно сто сантиметрів. Він дозволяє легко регулювати петлю тросика. Перед пров'язуванням першої петлі змістіть петлю тросика вправо, так, щоб сам тросик був максимально близько до подаючої спиці. Звертайте увагу на щільність пров'язування, але не перетягуйте петлі і періодично перевіряйте вигляд полотна. Вже через кілька рядів ви побачите, чи достатня у вас щільність. В кінці ряду тросик також приближаємо до подаючої спиці.
Приближаємо тросик до подаючої спиці. Петлі знаходяться на самому кінчику. Кінчиком робочої спиці пров'язуємо петлю. Особливу увагу приділяйте першим трьом петлям. Саме при пров'язуванні перших трьох петель потрібно тримати тросик максимально щільно до подаючої спиці. Далі тросик можна відпустити. Утворюємо петлю справа, максимально приближаємо тросик до подаючої спиці, кінчиком робочої пров'язуємо петлю. Перші три петлі виконуємо максимально приближаючи тросик до подаючої спиці. Продовжуючи в'язання, тросик відпускаємо, пальцями тримаємо тільки спиці.
Magic Loop або магічна петля – це не складно, коли ви відчуваєте ритм і натяг нитки. Полотно буде рівним, акуратним і професійним. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео про в'язання.